Чернігівської О В А будемо сьогодні говорити про зміни в національному календарі профілактичних щеплень. Детально кого, чим та від чого заплановано вакцинувати, розкажуть Олександр Чепурний, гендиректор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Роман Поляков, заступник медичного директора сімейної поліклініки Чернігівської міської ради. І починаємо, пане Олександре, прошу вас.
Дякую. Доброго дня, шановні жителі Чернігівщини. Хочу довести до вашого відома, напевно, одну з таких найзнаковіших подій в сфері громадського здоров'я. Якщо ми говоримо про профілактику, то це про зміни до календаря профілактичних щеплень, тому що однозначно імунопрофілактика, щоб ми не говорили, це якщо брати на ваги всі профілактичні заходи і які в нас є на сьогоднішній день сили, засоби і озброєння в нашої доказової медицини, що мож, чим можна запобігти інфекційної захворюваності, яка керується саме засобами імунопрофілактики, то е, вакцинація – це наша най, най, найдієвіша і найефективніша зброя. І ми маємо чітко її використовувати з розумінням, і з відповідальністю, і з відповідним відношенням, <clears throat> тому що це в дійсності доказовий захід. Що ж у нас змінилось і що ми очікуємо? А, до речі, ще два слова хотів би сказати, що за весь період незалежності нашої країни оце ці зміни до календаря профілактичних щеплень, які ми маємо з першого січня двадцять шостого року, вони найбільш такі суттєві і найбільш такі е, ґрунтовні. Бо це пов'язано перш за все з тим, що саме головне, в нас збільшено об'єм обов'язкових щеплень, щеплень, які гарантуються державою безкоштовно для певної категорії населення. І тобто ми збільшуємо захист від більшої кількості інфекційних захворювань. І на це треба також звернути увагу, тому що зараз саме в час, коли наша країна знаход-, воює з е, агресором і велика кількість бюджету йде все-таки на е, виклики, які пов'язані з війною, ми знайшли, наша держава знайшла кошти і виділила саме на те, щоб все-таки і захищати від інфекційних недугів. То які ж все-таки основні цілі, очікування і результати змін до календаря профілактичних щеплень, які у нас вступили з першого січня? Перш за все, це зниження тягаря В П Л асоційованих захворювань. І два слова стосовно В П Л асоційованих захворювань. Зараз всі активно говорять про вірус папіломи людини. І зараз в нас саме Січень місяць – це місяць обізнаності про вірус папіломи людини, про вірус папіловані захво-, вірус ас-, асоційовані В П Л захворювання, а це онкологія, і для нашої країни, особливо для нашого регіону, це серйозний виклик і с-, і серйозна така проблема, тому що е, якщо ми говоримо безпосередньо про рак шийки матки, то в нас це основний з показників онкологічної захворюваності, і треба відмітити, що якщо ми беремо загальну кількість вперше виявлених раків шийки матки, то їх десь відсотків тридцять це захворювання в занедбаній стадії, а це все говорить про те, що в нас є суттєві недоліки в ранній діагностиці, і в нас є проблематика саме з вірусом папіломи людини, де нам потрібно перш за все займатися вакцинацією для того, щоб підсилити імунний захист організму від цього інфекційного агента і проводити відповідні діагностичні дослідження для того, щоб вчасно і ефективно на ранніх стадіях робити відповідні медичні інтервенції. Іншою ціллю саме змін до календаря профілактичних щеплень – це елімінація ризику виникнення випадків поліомієліту, спричиненого саме вакцинним вірусом, тому що в нас було оральна і інактивована вакцина, зараз чітко переходимо на інактивовану поліомієлітну вакцину. Покращення ефективності заходів з імунопрофілактики кору за рахунок деяких вікових змін. Також питання формування підвищеної прихильності до імунізації та ефективності організації процесу вакцинації. І основне – це досягнення і підтримка цільових показників охоплення щеплення для різних груп населення не менше дев'яноста п'яти відсотків саме тоді, коли ми маємо можливість формувати певний колективний імунітет, коли збудники перестають циркулювати в тих епідеміологічно небезпечних рівнях, викликаючи як спорадичні, так і якісь більш такі масштабні спалахи інфекційної захворюваності. Ну, перш за все, також треба звернути увагу, що оновленим календарем щепленням передбачено, що вакцинація може проводитись обов'язково за різні статті фінансування, за кошти державного бюджету і недержавного сектору. Щодо самих вакцинацій, якщо брати по, по нозологіях, то в рутинних вакцинаціях це будуть зміна про вакцинації проти гепатиту Б новонароджених, буде це раніше, зміни по е, застосування Б Ц Ж вакцини або вакцинація від туберкульозу, розширення е, схеми вакцинації від ХІБ-інфекції, Також застосування п'ятидозної схеми щеплення від поліомієліту за рахунок використання інактивованої вакцини, зміщення введення другої дози від вакцини ка пе ка, кір, паротит краснуха саме з шести до чотирьох, до чотирьох років, тому що по даних епідеміологічних досліджень саме потребує посилений імунний захист саме група дітей не вже шестирічок, які йдуть в навчальні заклади, а ще раніше. І також впровадження вакцинації проти вірусу папіломи людини на даний момент за одноразовою схемою. Ну і певні питання стосовно вакцинації дітей, коли є в нас е, порушення схеми вакцинації, тобто по, по графіку. Що ми маємо на сьогоднішній день стосовно самого календаря, то перші щеплення в нас відбуваються набагато раніше стосовно туберкульозу, гепатиту, е- збільшення по кашлюку, по поліомієліту, що я вже казав, і саме основне введення, е- введення вакцинації від ве пе елу. Щодо, на що потрібно звернути увагу, якщо ми говоримо про щеплення проти туберкульозу, які оновлення ми тут маємо. Якщо раніше, основні такі зміни, якщо раніше щеплення проти туберкульозу у нас розпочавалось в пологовому будинку третя-п'ята доба дитини, або ж доганяли їх це щеплення на амбулаторному етапі, коли вже жінка залишала пологовий будинок, то зараз максимально короткий період і передбачено через двадцять чотири години від народження дитини до випуску з пологового будинку обов'язкову вакцинацію. Все це викликано тим, щоб вчасно провести це щеплення. Чому? Тому що все-таки проблема в нас з туберкульозом досить серйозна, циркуляція досить інтенсивна, незважаючи на всі профілактичні заходи, і, зокрема, і в нашому регіоні навіть за минулий рік ми відмічаємо збільшення захворюваності на туберкульоз, в тому числі і серед дітей, і є питання тяжких випадків, і в деяких в нас моментах є суттєві прогалини, де нам потрібно це допрацьовувати. І є дуже велика серйозна проблема в тому плані, коли діти, виписуючись із пологових будинків на амбулаторний нагляд, вони е- випадають по певних причинах, а на сьогоднішній день це і міграція, це і проблема з наданням первинної допомоги, це якісь логістичні проблеми для того, щоб закінчити схему вакцинації. Тому саме ця зміна дасть можливість як раніше отримати захист під наглядом фахівців пологового будинку, і саме головне не впустити дітей на тих етапах, коли ми їх втрачаємо з наглядом. Також стосовно оновлення По поліомієліту, то це відмова від оральної поліомієлітної вакцини і перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину з е, іншою схемою, яка буде проводитися в відповідності до, е, до віку. Стосовно вакцинації кор, паротиту, краснуху, то знову ж я вже це повторюсь, що ми тут зміщаємося на раніше отримання другої дози з шести років на чотири роки, і ми гарантуємо і формуємо сильніший імунний захист саме в цьому віковому прошарку дітей. Щодо вакцинації від гемофільної інфекції, то в новій редакції календаря профілактичних щеплень ми збільшуємо кількість вакцинацій, тому що епідеміологічні дослідження показують, що існуюча схема, яка була передбачена попереднім календарем щеплень і передбачала вакцинацію в два, в чотири, в дванадцять місяців, не дає тієї напруженості імунітету, тому буде схема зараз інша, вона буде в два, чотири, шість і в вісімнадцять місяців додається ще одне щеплення для того, щоб саме підготувати і сформувати належний титр захисних антитіл саме до цієї нозології. Щодо В П Л, знову ж треба звернути увагу проти вакцинації від цієї недуги і звертаю особливо увагу всіх до проблематики вірусу папіломи людини. На сьогоднішній день держава внесла в наказ триста дев'яносто шостий, новий наказ, який прописує календар профілактичних щеплень, одно, однодозну вакцинацію дітей. Причому це цільова група дівчата дванадцять-тринадцять років. Але там ще календарем щепленням передбачена група ризику. Якщо група ризику – це стосовно інфікування ВІЛ-інфекцією та є там інші покази, там трьохдозова вакцинація по іншій схемі, але ми зараз звернемо увагу саме на цільову групу дівчата дванадцять-тринадцять років. Важливо саме проведення цих щеплень перед початком певно статевого життя, тому що саме передача інфекції активно відбувається в цей період. Вакцинація буде проводитись вакциною Гардасил дев'ять. Це вакцина, напевно, найкраща вакцина, яка на сьогоднішній день в нас захищає від вірусу папіломи людини. Взагалі є дві вакцини Церварікс, яка захищає від двох онкогенів шістнадцять і вісімнадцять. Це найбільш такі онкогенні типи вірусу папіломи людини, які в сімдесяти випадках викликають онкологічні захворювання. А Гардасил вакцина дев'ять, вона захищає від дев'яти найбільш онкогенних типів вірусу, тобто спектр її захисту набагато більший. Тому е, Це дуже велике надбання, що є можливість вакцинуватися саме цією вакциною. Від мене особисто хочу вам всім порекомендувати, що вакцинація від В П Л, вона ефективна в будь-якому віці. То вакцина є в нас в аптечній мережі. Вам рекомендую проконсультуватися з надавачом послуг своїм сімейним лікарем стосовно вакцинації і в будь-якому віці отримати цю вакцинацію у відповідності до тієї схеми, яка передбачена до, до певної вакцини. Також нагально і ефективно провести цю вакцинацію і хлопчикам. Просто і навіть і цієї вікової категорії, там передбачено вакцинація до п'ятдесяти років, але е, е, зараз просто можливості, напевно, держави охватити і всі гендерні прошарки, і всі вікові групи неможливі, тому береться найбільш епідеміологічно небезпечна група, це дівчата дванадцять-тринадцять років. Але батькам це для роздумів і для прийняття правильних поведінкових рішень, для того, щоб захистити і хлопчиків, і дівчат, які не попадають в ці вікові категорії старші, то провести, я рекомендую провести це щеплення самостійно, проконсультуйтесь зі своїм сімейним лікарем. Для інших вікових груп це щеплення, воно відноситься до рекомендованих, і отримайте це щеплення. Е, в принципі, це основні зміни, які на сьогоднішній день передбачені е, наказом. Від е, себе особисто, що хочу сказати, що е, стосовно, е, от саме більше питань це відноситься до вірусу папіломи людини, то що но, но, нове щеплення, як же воно відбувається в нашому регіоні. Ми отримали вже на наш централізований склад, а ми є оператором Центру контролю профілактики хвороб, ми займаємося отриманням, розподілом, розвезенням, з дотриманням холодового ланцюга і всіма іншими другими питаннями, пов'язаними з вакцинацією. Це повністю наша зона відповідальності. Ми отримали дві тисячі сто тридцять шість доз на даний момент вакцини Гардасил дев'ять. Сьогодні вже вакцина е- поступає до надавачів послуг. Станом на понеділок вже будуть всі е- надавачі послуг забезпечені згідно розподілу по вікових категоріях вакциною. І зв'язуйтесь, будь ласка, з надавачами послуг. І якщо ваша дитина попадає під дану вікову категорію, отримайте це щеплення. Чим раніше ви отримаєте, тим краще буде і швидше сформований захист. В подальшому вікова категорія буде відкоректована в залежності від плану на дві тисячі двадцять шостий рік, коли буде уточнено саме цей віковий ценз дівчат і буде проводитись додаткове постачання вакцини. І ще від мене така рекомендація, що Обов'язково отримайте відповідні щеплення, зв'яжіться з надавачем послуг, сімейним лікарем, з'ясуйте свій вакцинальний статус. Вакцинація – це дійсно працює, це реальний захист, тим більше, що в теперішній час, який склався, я не буду вам пояснювати всі ті ризики, які нас десь підстерігають за кожним нашим кроком, отримати і не захворіти на ті інфекції, від яких можна реально захиститись, які безкоштовно гарантує держава, це наш обов'язок і відповідальність. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Будь ласка, пане Романе, доповнення.
Ну, взагалі, ми, медична спільнота давно чекала ці зміни. Особливо це стало актуальне питання тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення і коли наші діти почали виїжджати за кордон. По, по, по поверненню наших дітей ми ж розуміємо, що дещо календар щеплень, він е, трошечки не такий, як у нас. І ось цим наказом ми трошечки приблизились до європейських стандартів. Це дуже добре, бо ми ж європейська держава, і як ми будемо вважати, скоро будемо в Євросоюзі. А з приводу, чому для мене, як, я для мене, як для лікаря, це в першу чергу це важливо для того, ці зміни, що календар цей став, я скажу, гуманніше. Ми в першу чергу зменшуємо кількість ін'єкцій для дитини. А, а це менше травматизм, це менше дитина посіщає, приходить до лікувального закладу. І ще, якщо дитина отримала одну ін'єкцію, а не зразу три в різні ділянки тіла, вона це краще перенесе. А батьки, вони будуть більш склонні до вакцинації, бо коли мама бачить, що її колять трьома укольчиками зразу, то це ще потім і капельки капають, то вона, звісно, в шоці. А цей календар дозволяє нам а, користуватися комбінованими вакцинами, і щоб дітям одним укольчиком ми робили ці ін'єкції. А ми чекаємо вірус папіломи чоловіка, ми дуже вдячні, що наша держава все ж таки а, зробила цей крок, і наші поки дівчата вже будуть вакцинуватися і будуть захищені від такої дуже тяжкої проблеми, як особливо рак шийки матки. А, але ми бачимо, як раніше, да, свідомі батьки, вони вже давно покупають і Гардасил, і Гардасил дев'ять, і Гардасил чотири, і, Гарда, і Церварікс. Вони давно покупають це, і я можу по опиту, як лікар-педіатр, я можу вам сказати, що переносяться вакцини дуже гарно, що дев'ятий, що п'ятий, що четвертий, що Церварікс. По ніяких ми, скільки робили, з батьки покупали за платний кошт, то ми не, жодного разу не спостерігали якісь побочних дій. Навіть ті нормальні явища, які можуть бути на вакцинацію, температура до тридцяти восьми, почервоніння, набряк тканини, навіть таких не відпов... ну, не зустрічались. Так що ми будемо запрошувати Механізм буде у нас спланований, як і, в принципі, на всі вакцинації. Лікарі будуть обдзвонювати з медичними сестрами, будуть обдзвонювати батьків і пропонувати прийти на якийсь час, щоб зробити цю щеплення. Так що для нас якогось новшества такого не буде, це як рутинна буде вакцинація, так що ніяких там форс-мажорів, я думаю, що у нас не буде, як у медичної спільноти. Дякую.
Дякую вам, це суттєве доповнення. Шановні колеги-учасники, чи є запитання? Е, якщо немає, тоді на цьому все. Спасибі за інформацію. Будемо завершувати.
Дякую, будьте здорові.